Напередодні Барак Обама переміг на президентських виборах у США. І в цьому ніхто не сумнівався. Ну, може, хтось сподівався, що переможе Hillary Клінтон і Білл повернеться у Білий дім у якості першої леді. Але не склалося. А в успіху Обами є кілька складових. За вісім років правління республіканці, що довели США до фінансової кризи, людям страшно набридли. Та й імідж США у світі мало коли був таким поганим. Просто всім було ясно, що країна йде не тим шляхом. А що пропонує демократ Обама? Він пропонує зміни, change. Тепер це слово тісно з ним асоціюється, бо всюди на плакатах воно було розміщено, на трибунах, коли він виступав, розміщене не його ім'я, не логотип партії, а коротке та влучне гасло «Change». Що може бути актуальнішим для США у дві тисячі восьмому році? І голосуючи за Обаму, люди голосували за зміни. Крім того, Обама харизматичний, а його противник ні. Він чудовий оратор, він розуміє, що важливіше не що ти кажеш, а як. Він говорив упевнено, з напором, і ця впевненість робила його виступи переконливими. Тому він переміг McCain на усіх трьох теледебатах, задавив своїм напором і харизмою. Він чудово організував рекламну кампанію, зробивши головну ставку на інтернет, і ця ставка виявилась виграшною. А McCain з інтернетом на ви. Він недооцінив можливості всесвітньої мережі як агітаційного поля. Типовий консерватор. Обама ж, поставивши на інтернет, виграв різні ролики з його виступами, відгуками людей про нього, всякими приколами, такими, наприклад, як оцей. Ну, сміливість його вознаградилася. Фортуна любить сміливих.